Ці люди втратили свої домівки в Донецькій і Луганській областях ще 8 років тому. Вони перебралися до Вінниці та на власне житло уже не сподівалися. Надію дав соціальний проєкт. Громадська організація взялася будувати для переселенців та учасників бойових дій багатоповерхівку. Створила кооператив. Сюди інвестувала сотня родин. Ініціативу підтримала міська влада.
Міська рада на себе взяла ряд зобов'язань, які на сьогоднішній день усі успішно виконано. Це передача в оренду землі 0,67 га, виділила 1,1 мільйона гривень на фінансування проектно-кошторисної документації.
Ключі від помешкань людям мали видати наприкінці травня. Та перед новосіллям їх попередили. Поки не заплатять ще половину від вартості, квартир не отримають.
Почали нас по одному визивати в кабінет до Зикова і говорити, що буде подорожчання. Подорожчання не обґрунтовано, подорожчання на основанні якихось статистичних даних.
Пані Наталя заплатила за двокімнатну квартиру понад півмільйона гривень. Для пайовиків квадратний метр оцінили у 9 тисяч. Тепер вартість підвищили до 15. Доплачувати ще 350 тисяч жінка не має з чого, як і більшість вкладників. Багато жінок нині за кордоном. Чоловіки боронять Україну на війні.
У нас, вибачте, є ще родина, чоловік, син, чи знаходиться в плену, і на ньому так само квартира. І він знаходиться, якщо не помиляюсь, 700 на обмін. То це і ту людину теж коснеться, зрозумійте.
Вартість спорудження оцінили у 61 мільйон гривень. Нині бракує 7 мільйонів. Їх планували покрити з продажу комерційних приміщень, пояснює голова кооперативу. Та через війну покупців немає. Крім того, зросли ціни і на матеріали.
Ціна металу там коштувала 18 тисяч, зараз коштує 50. У нас не вистачає грошей. У нас збалансована була ціна стоїмостю квадратного метру нашої нерухомості, комерційної нерухомості. Ми за счет цієї нерухомості ми компенсували різницю.
Аби завершити будівництво, нестачу вирішили розподілити між пайовиками. Люди згодні доплачувати лише за однієї умови, якщо й комерційну площу оформлять на вкладників.
Дополнительным договором, где вы четко будете прописано, что именно эта семья, согласно этому договору, будет иметь там 20 квадратных метров в коммерческой недвижимости. Ваш юрист сказал категорически: нет, нам это не подходит.
Цей проєкт мав би стати прикладом для всієї України, аби міста будували доступне житло для переселенців і воїнів. У Вінниці сподіваються довести справу до кінця. І насамперед вкладники хочуть створити у кооперативі наглядову раду та контролювати усі витрати. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, ICTV, Єдині новини.